Середа, десяте липня. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Водій, який збив дванадцятирічного хлопчика у Чернівцях у СІЗО. Масштабне Д Т П у Чернівцях. Постраждало одинадцять людей. Черги біля Чернівецького Т Ц К та ЦНАПу збільшуються. Залишилось шість днів, щоб оновити дані. Трьохметрове провалля у центрі Чернівців. Водоканал замінює прогнилу каналізацію. На Буковині попрощалися із захисником, який загинув, захищаючи Україну. десятого липня останню шану віддали старшому сержанту Василю Гамалюку. Вічна пам'ять та слава герою. Черги біля Чернівецького Т Ц К та ЦНАПу з кожним днем збільшуються. Добігає до кінця термін оновлення військово-облікових даних. Згідно з законом про мобілізацію, чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років та жінки медичних професій мають зробити це до шістнадцятого липня. Чому не приходили раніше для оновлення даних, чи довго доводиться стояти у чергах, розкаже Альвіна Абрамчук.
Залишається менше тижня до шістнадцятого липня, доколи військовозобов'язані повинні оновити свої військово-облікові дані у Т Ц К, ЦНАПі чи у додатку «Резерв плюс». десяте липня, дев'ята ранку, майже дев'яносто людей стоять у черзі біля Чернівецького військкомату. Чи є такі, які вперше сьогодні прийшли до Т Ц К? Та скільки часу треба простояти у черзі, щоб оновити свої військово-облікові дані?
Підніміть руку, хто в двадцять п'ятий. Нас перше, да.
Ви вперше прийшли до Т Ц К? А коли прийшли?
Був в шостій ранку, тут якусь чергу писали, живу. Записався, кажуть, що її не пускають, пускають електронну. А пізавчора приходив по електронній, був записаний на п'ятнадцять сорок п'ять. Сказали, що після часу вже ніяка електронна не робить. От прийшов сьогодні.
Як рухається черга взагалі?
А? Я звідки? От ви самі бачите, підійшов. Бардак якийсь, я не знаю. Ну, я, так не може бути. Я не знаю, що це може, повинно робити.
А чому раніше не оновлювали дані?
Тому що інтернет пише, що п'ятдесят роблять, що п'ятдесят п'ять, а мені вже шістдесят. Ну, ти чекав, чекав, а тут бачу, що нічого не роблять, то йду оновлю дані, мені що.
Я обмежено придатний, так що е, щ- поки що я не проходив комісію. Адже я бачу в новинах, що у мене є час дев'ять місяців, так що ще сім вроді лишилось. Я думаю, проходити вже ту комісію, коли не будуть такі черги.
Коли ви прийшли до Т Ц К?
Сьогодні. двадцять хвилин тому. Так.
Якою була черга? Скільки вже стоїте?
Ну, поки хвилин тридцять стоїмо, може людей двадцять пішло. Не знати куди.
Я вже ходжу з другого місяця. Я звільнився строковик по батьку, другої групи інвалідності. І так як я звільнився не по закону президента по демобілізації, тому я мушу зараз кожен місяць ходити і випрошувати у них типу, відстрочку від мобілізації. Але вони мені дають вже три, другий раз відказ, і бо чому відказ давали, то що закон мінявся, я якраз попав на той період.
Я вже оновив дані.
Так?
Да.
Це коли було?
Два тижні тому через Резерв Плюс. І все, сюди прийшов, чергу займаю до жінки.
Вона медикиня, так?
Да. І от сидимо вже другий тиждень. До першої години і до побачення. Не працює. Сьогодні бачимо, що двері вже закриті. Вже туди навіть не допускають нікого. Будемо чекати.
Як рухається черга?
Ніяк. Десь щось там крикнуть, когось викличуть, а так то толку ніякого немає. І так кожен день.
Скільки вже приходите сюди?
Десь місяць.
Чому так довго?
О, так, ну, не знаю, такий порядок, так, так, так виходить. Просто багато людей. Та й вони просто не в змозі опрацьовувати, мабуть, стільки даних. Тут треба, треба щось, щось міняти. От якби зразу, наприклад, давали о, відстрочку чи бронь там через о, резерв чи через щось інше, то то би було набагато простіше їм і нам.
Мені треба було вклеїти штамп у військовий квиток, так як у мене вже в резерві, але мені треба було ну, саме військовий квиток вклеїти штрих-код. І мені сказали, що мені треба буде проходити В Л К, і тому я тут уже в другий раз.
Тут оновлював десь місяць тому. Подав заяву на відстрочку і чекаю, поки комісія розгляне.
А скільки часу зайняло оновлення даних?
Два чи три дні. Все.
Також були такі черги?
Були. Перший раз я був тут в шостій ранку, я був перший, але зайшов аж о десятій годині. Вийшов, вийшов пів четвертої.
Проходжу В Л К. Організаційні питання на дуже низькому рівні. Ну, це не повинно так бути. Я не повинна тут втрачати свій час, повинна бути тільки електронна черга. Все. Кум, брат, сват, і стоїш тут, втрачаєш час на живі.
Ви в живій черзі, так?
М?
Ви в живій?
Живі, да, да. Я зрозуміла, що немає смислу ставати в електронну чергу, тому що ну, немає смислу. Це я вже зрозуміла ще раніше, але бачу, що правильно я зробила, що не стала в електронну чергу, тому що і перший раз люди були в електронній черзі, були за мною, і зараз я бачу те ж саме.
Військовозобов'язані продовжують оновлювати свої військово-облікові дані і у ЦНАПі. Тут працює лише одне вікно, де можна це зробити. Сьогодні, десятого липня, станом на десяту годину ранку, на вулиці черг немає. Всередині понад сто двадцять людей.
У єдиному вікні одночасно обслуговують п'ять спеціалістів з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої та в суботу з дев'ятої до п'ятнадцятої. Коли прийшли до ЦНАПу? Сьогодні.
Коли?
Коли прийшли?
Без десяти сім. Прийшов, людей було вже чоловік п'ятдесят, напевне. Ну нічого, вже яка година, вроді. Якраз програма на мені почала висіти. Ну, буду надіятися, що вона <laughs> запрацює.
Я з дев'ятої години в черзі. Нічого, я терплю, я потерплю, таки своє зроблю. Нічого, я прийшов сюди, так що я свою мету виконаю. Нічого, я почекаю.
Чому не йшли до Т Ц К, щоб оновити дані?
Ну, чутки, слухи ходять, що потім людей не випускають звідти. Та я перестрахувався.
Коли прийшли до ЦНАПу сьогодні?
Десь у вісім з копієчками. Я точно не дивилася. Ну, вісім тридцять десь так.
Якою була черга?
Велика.
Скільки займає часу оновлення, от за вашими спостереженнями?
Ну, я думаю, хвилинок десять. десять-п'ятнадцять на одну людину. Але просто людей дуже багато.
А чому не йшли до Т Ц К, наприклад?
Я була в Т Ц К. Мені сказали, що мені потрібно оновлювати по місцю реєстрації. Я не зареєстрована в Чернівцях, я вирішила через ЦНАП оновити.
Зайшли в дев'ятій годині в приміщення, ну з восьмої години, ну це що, ну з дев'ятої, з три години. Це не нормально.
Скільки тривав сам процес оновлення?
Та це взагалі пару секунд.
Чому не оновлювали раніше дані?
Я, я взагалі не розумію цього абсурду. Я офіційно працював і всі дані подавались, навіщо це робити? Ну,
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
У Чернівцях вночі сталася масштабна Д Т П. одинадцять людей постраждали, серед яких дві дитини. За попередніми даними, водій мікроавтобуса на вулиці Галицький шлях зіткнувся з евакуатором, який виїжджав з Коломийської. Унаслідок аварії кермувальник та десять пасажирів мікроавтобуса, серед яких двоє дітей дев'ять та дванадцять років, отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Лікарі швидкої госпіталізували потерпілих. Трьох людей з мікроавтобуса довелося деблокувати рятувальникам. Водія, який збив дванадцятирічного хлопця у Чернівцях, помістили у СІЗО. Аварія сталася по вулиці Воробкевича дев'ятого липня. Правоохоронці попередньо встановили, що п'ятдесятидвохрічний водій легковика наїхав на дитину, яка рухалась через пішохідний перехід на самокаті. Чоловіка затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Поліцейські затримали водія у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та помістили його до ізолятора тимчасового тримання. Результати медичного освідування засвідчили, що чоловік був тверезий на момент скоєння Д Т П. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.
Через аномальну спеку людям стає зле посеред вулиці. Тому швидка на Буковині працює у посиленому режимі. У цей час цілодобово чергують шістдесят п'ять бригад Чернівецького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. У яких випадках під час спеки викликають швидку і скільки викликів за день? Далі у сюжеті.
На Буковині триста тридцять шість викликів бригади швидкої допомоги на добу, з них сімдесят сім через спеку. У Чернівецькій області посилили роботу швидких. З чим найчастіше звертаються буковинці на лінію нуль три та як вберегти здоров'я у таку погоду. Як ви рятуєтесь від спеки?
Я рятуюся від спеки, п'ю багато води, стараюсь не пере, фізично не перевтомлюватися, тому що зразу. Ну і провітрювання в хаті.
Сиджу вдома і п'ю воду.
Водичка з лимоном, холодна бажано. Е, обов'язково наносьте сонцезахисний крем, це <laughs> завдяки вашого здоров'я. Та, в принципі, постійно приймати холодний душ, якщо, звісно, є вода.
Випити щось холодне або просто холодний душ, або просто лягти поспати і почекати вечора.
Загалом у обласному центрі швидкої медичної допомоги шістдесят п'ять бригад.
Наразі так же само і працює шістдесят п'ять бригад, але просто в літній період, коли є період відпуск-, відпускна кампанія і коли зменшується кількість викликів, тому що і люди виїжджають з дітьми, тобто ну, літом в основному кількість викликів менше. Ми робимо, зменшуємо кількість бригад для того, щоб люди могли теж наші піти в відпустку. Але наразі, коли ми маємо таку, ну, спеку і такий складний час, тобто у нас кількість бригад не зменшилась. Трохи заміняємо, трохи люди більш навантажені, тобто когось відпускаємо в відпустку, хтось його заміняє, працює на півтори ставки, але кількість бригад ми не зменшили.
Під час аномальної спеки викликів, коли на вулицях людям стає зле, побільшало. У групі найбільшого ризику – люди із серцево-судинними захворюваннями та похилого віку.
В основному зараз ми маємо на сьогодні триста тридцять, за вчора триста тридцять шість викликів за добу. В основному це для літнього періоду це забагато. Тобто у нас, ну, ми маємо в середньому десь ну, триста двадцять, триста десять, триста викликів на добу. Зараз триста тридцять шість, з них сімдесят сім це вуличні. І саме що вуличні, то що стосується не травми, бо багато вуличних це травми, Д Т П, а це іменно стосується серцево-судинних захворювань. Тобто люди в основному це похилого віку, від сильної спеки їм стає погано, і тому на вулиці викликає, викликає швидку. Так.
У спеку лікарі рекомендують довго не перебувати на сонці, більше ходити парками та, по можливості, не виходити на вулиці в обідню пору доби.
Напевно, найбільша моя рекомендація буде все-таки уникати перебування в цей період на сонці, також уникати відвідування якихось задушливих приміщень.
Ну, якщо це не вдалося, то, звичайно, пам'ятаємо, що потрібно захищатися безпосередньо від сонця, носити головні убори, носити сонцезахисні окуляри, брати з собою завжди якусь воду бажано, негазовану, можливо, прохолодну, уникати вживання алкогольних напоїв.
Олександра Савіна, Олександра Окіпняк. Новини C чотири.
Трьохметрова яма у центрі Чернівців. На вулиці Поповича працівники Чернівці водоканалу виявили зношені мережі, через які почала просідати дорога. Скільки таких ділянок виявили у Чернівцях працівники водоканалу під час ремонтних робіт та доки триватиме ремонт на Поповича, дізнавалась Олена Крячко.
Провалля глибиною майже у три метри в самому центрі міста. Працівники Чернівці водоканалу під час промивки каналізаційних мереж виявили старі прогнивші труби, через які вода вже почала вимивати ґрунти і призводити до руйнування дорожнього покриття на вулиці Поповича. Цій бетонній трубі двісті п'ятдесятого діаметру понад сто років.
Офіційно ввели в експлуатацію в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році каналізаційні мережі.
Відтоді жодних оновлень.
Одною рукою. Ну, бетон так легко не б'ється. Тут ми її б'ємо, щоб зробити на живій трубі стик. Проблема два метри вище по течії. От бачите, вимита пустота. Тут розкопується нижче, щоб стоками не затопило, бо каналізаційна мережа, її перекрити нереально. Ми, по суті, працюємо з діючою мережею. В місці провалу ми її не копаємо, а копаємо трохи нижче. Розбиваємо трубу і звідси починаємо заміну проти течії вверх по течії. Для того, щоб всі стоки, котрі звідти ринуть, вони відразу пішли в нову трубу. Розумієте, про що мова?
Проблему з мережами працівники водоканалу виявили минулого тижня. Приступивши до планового ремонту, з'ясували – ситуація аварійна. Руйнування дорожнього покриття могло статися у будь-який момент.
Я думаю, воно би за, за рахунок жари асфальт став би е, більш м'якшим, за рахунок того, що він би нагрівся, і воно би просто просіло, провалилося. Указана робота сприяла тому, що ми уникнули аварійної ситуації, котра могла бути би пов'язана з проваллям самої дороги.
Аварійна ділянка каналізаційних мереж попередньо сягає чотири метри.
Чи це буде п'ять, чи це буде п'ятнадцять, чи це буде двадцять метрів, ніхто не знає. Це тільки у процесі земляних і аварійних робіт ми будемо визначати. Роботи ускладнені в даному випадку тим, що ґрунти розкисші, через порушення цілісності труби були вимивання ґрунтів, провалилася земля, і зараз тут приходиться ремонтувати це все в мокрих ґрунтах. Це трохи сповільнює роботу в зв'язку з тим, що вони обвалюються, і в зв'язку з тим, що вони мають погану несучу здатність. Ми будемо старатися, не знаю, чи до пізнього вечора, чи, можливо, завтра до обіду, но закінчити вказані роботи.
Що, які роботи там зробили?
Поміняли три метри труби нової, продовжуємо далі земляні роботи. Труби більше ста років.
Скільки років працюєте?
сімнадцять.
вісімнадцять?
Ну, от за вісімнадцять років скільки ви такого бачили?
Дуже багато.
Що було таке, можливо, най... най...
Складніше було це Чкалове кольцо. Це саме складніше була розкопка наша.
Нині у Чернівцях, за словами комунальників, чотири аварійні ділянки на каналізаційних мережах водоканалу. Мова йде про дві адреси на Поповича та мережі на вулиці Доброго і в районі площі Філармонії.
Кожна адреса по-своєму має більшу чи меншу е, складність. Є у нас адреса теж на цій вулиці запланована на наступний тиждень заміна дворової каналізації. Там вона меншого діаметру, меншої глибини, але теж її треба проводити і теж треба залучати людей. В центральній частині міста у нас теж є е, на площі філармонії заплановано на наступній неділі теж ремонтні роботи. Ну, по міру того, що не вистачає кадрів, ми не можемо відразу все взяти так, як би хотілося в оперативному порядку.
Олена Крячко, Павло Марковці. Новини C чотири.
У Чернівцях тривають ремонти доріг на декількох вулицях, зокрема на Руській, Заньковецької та Сторожинецькій. Повністю рух перекрили на Заньковецької. На ділянці Сторожинецької від Героїв Майдану до Каспрука рух обмежений. На вулиці Руській організували об'їзд. Коли планують завершити ремонти та яка нині ситуація на цих ділянках, дізнавалась Олена Крячко.
Від Героїв Майдану до вулиці Каспрука. Цього тижня на Сторожинецькій розпочали ремонт дороги. Роботи проводять в рамках планового ремонту, тож мережі поки що міняти не планують. На цій ділянці протягом місяця планують оновити дорожнє покриття, замінити бордюри та встановити тридцять нових опор для вуличного освітлення.
Тротуари ми там не передбачали, тому що ну, це досить було б таки дорого, да, у нас поки що коштів на це не вистачає. В цілому, можливо, ще буде заміна, буде заміна опор, тому що вони там знаходяться в досить таки поганому стані, опор освітлення. І, звичайно, там є люки, колодці, які так само будуть підніматися, ремонтуватися для того, щоб забезпечити нормальну їхню стійкість, да, і не таке швидке руйнування.
Ремонтні роботи виконує підрядна організація з Івано-Франківська, яка виграла тендер.
Довжина ділянки вісімсот п'ятдесят п'ять метрів. Дану цю всю ділянку на даний момент ви спостерігаєте фрезерування, дорожнього, знімання дорожнього одягу. Після цього будемо якраз замінювати люки, плити на інженерних мережах, підсилювати основу, стелити нижній шар асфальту, бордюри перекладати і буде влаштування верхнього шару. О, після цього всього влаштування розмітки, дорожніх знаків і наведення вже в правильну організацію дорожнього руху на даній ділянці.
До ремонту підрядник приступив у понеділок, восьмого липня. Наразі етап фрезерування.
Від вас залежить якість чи швидкість? Що від вас?
То обща робота.
Коли приступили до фрезерування?
Позавчора.
Вчора?
Позавчора. Так.
Скільки ще тут залишилось оцієї роботи?
Фрезеровки один день, сьогодні кінець.
Зараз на даний час ми займаємося підсипанням
З'їздів.
Паралельно з дорожниками на ділянці працюють комунальні служби. Трест зеленого господарства обрізає дерева, а Чернівці водоканал вивчає стан мереж.
На даний момент немає ніяких причин для того, щоб десь виникнули ускладнення через інженерні мережі або супутні, або супутні якісь дії. Тому будемо старатися в найкоротші терміни це все виконати. Да, звичайно, Чернівців рельєф не є легкий, не є рівнина, є трошки горбиста місцевість, але це дозволить якраз правильно відвести воду з даної ділянки і забезпечить безперешкодний проїзд всього транспорту.
Рух транспорту поки що обмежений частково. Тут пропускають маршрутки та водіїв, які мешкають поруч. Для решти – об'їзди.
Можна і по Каспрука об'їхати, да, при необхідності. Можна проїхати через Кошового, тому там проблем поки що не очікується. Вчора якраз говорили з Мішепом, щоб поставити світлофори з Кошового в режим жовтого, для того, щоб не було там якихось корок. Тому я думаю, що проблем не буде абсолютно. Тим більше, що ми плануємо досить таки швидко цю вулицю зробити. Можливо, навіть до строку реального виконання в договорі.
Ремонт доріг у Чернівцях триває і на інших ділянках. На Руській і Заньковецької роботи капітальні із заміною мереж.
Досить мало компаній займається цими складними роботами, відповідно, тут відчувається і велика проблема. Поки що у нас іде якраз процес по заміні каналізації, робиться все в основному безтраншейним способом, проколами. Чому так само вирішили? Тому що стара частина міста, дуже близько знаходяться будинки поряд. Цим будинкам вже понад сто років. Невідомо, яка там ситуація з фундаментами, і не дай Бог, щось може статися, так само, як це, наприклад, може статися на будь-якій вулиці.
За словами Григорія Прохоренка, на Руській процес затримується через те, що немає альтернативи для руху тролейбусів. Попри складнощі, на ділянці оновили водопровідні мережі, нині працюють газовики. Олена Крічко, Павло Марковцій. Новини C чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся на C чотири.